Чому у Біблії так часто повторюється «не бійся»? Тому що страх – це найбільші кайдани, які паралізують твоє життя. Христос воскрес, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найчастіших Божих фраз у Святому Письмі – «не бійся». І чому саме вона така важлива саме для нас? Уявіть, понад 365 разів у Біблії. Це як щоденне послання від Бога. Я з тобою, не бійся. Це не просто слова, це його реакція на наше серце, яке трясеться від тривоги, невизначеності, болю. Бог каже це Аврааму, коли той залишає все знайоме. Каже Ісус до апостолів у бурі: «Не бійтеся, це я». Каже Марії, Йосифу, пастухам, каже всім, хто стоять перед вибором, викликом або темрявою. Бог знає, що страх – це те, що краде у нас віру. А віра – це довіра, що Він поруч, навіть коли ми його не бачимо. Коли Бог каже «не бійся», Він не знецінює твій страх. Він просто нагадує: твій страх не кінець. Бо я сильніший, бо я з тобою. Бо навіть якщо навколо шторм, в моїх руках твоя безпека. А ви сьогодні чого боїтеся? Напишіть у коментарях, що вас лякає, і разом будемо молитися за довіру. Бо щодня Бог каже тобі: «Не бійся, я твій Бог, я з тобою».